Допомагаємо військовим і наближаємо нашу перемогу. Влада Маріуполя закупляє вантажівки, бронежилети, форму, ліки, мастила та багато іншого. Все передає воїнам, поліції та рятувальникам Донеччини. А щотижня по автівці для ЗСУ. Міська рада вже направила понад 70 мільйонів гривень. Це кошти міжнародних партнерів та благодійників. Найбільше допомоги йде Маріупольській бригаді територіальній обороні.
Ми бачимо, що сьогодні наші частини вже відтворюються, що вже з'явилася частина 109, яка має ознаку територіальної оборони міста Маріуполя, її не було. Тому ми хочемо і далі міцно допомагати і сучасною такою технікою наших шановних героїв, щоб ще раз наближувати наш день перемоги.
Підтримати наших захисників можете і ви. Благодійний фонд «Я Маріуполь» тепер у додатку ПУМБ. Надіслати гроші можна в два кліки. Вони підуть на допомогу ЗСУ, а також маріупольцям.